Нові можливості для учасників бойових дій. В центрі зайнятості для колишніх військових та членів їхніх родин можна отримати грант на заснування та розвиток бізнесу. В залежності від умов, передбачених службою зайнятості, його сума може коливатися від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона гривень. Для отримання гранту потрібно скласти бізнес-план та подати в центр зайнятості. Торік в Закарпатській області подали дев'ять заяв, а грант отримала одна людина.
Можливість отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, до п'ятисот тисяч гривень, а також до мільйона гривень, в залежності від певних умов, які передбачені, і створення конкретно нових робочих місць. Це від одного до чотирьох робочих місць. В програму можна також глянути і на дії, на порталі Дії безпосередньо, також з умовами ознайомитися там. Окремо щодо консультації, безпосередньо можна звертатися до нас.
Крім того, учасники бойових дій можуть отримати ваучер на навчання в будь-якому виші України, аби підвищити кваліфікацію або здобути нову професію, яка користується попитом на ринку праці. На це передбачена сума до тридцяти тисяч гривень.
По ваучеру це вся Україна, всі освітні заклади, які мають і ліцензію, і акредитацію. Тобто, на жаль, не всі на сьогоднішній день освітні заклади мають, можуть мати ліцензію, але можуть мати, не мати акредитацію. Наші спеціалісти перевіряють всі необхідні факти для цього, також проводиться зв'язування з тим чи іншим вузом для того, щоб підготувати документи і вже тоді видати ваучер людині, і щоб вона пішла поступати. Тому що ваучер потрібно отримувати перед поступленням. Ваучер дійсний дев'яносто днів, календарних днів після його отримання.
Безкоштовно навчатися можуть учасники бойових дій в закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Найближчий такий центр є у Львові. Там навчають слухачів за дев'яноста п'ятьма робітничими професіями та трьомастами шістдесятьма п'ятьма освітніми програмами.